Знов новий відос. Привіт, привіт! Всім привіт! Ну, як ви? Як справи? Тут вулиця нагадує, що різдвяний дух уже на носі. Тому я вирішив поставити чайничок, заварити кави, чого і вам бажаю. Отже, знатно підготувавшись, я згадав, що не бачив однієї новорічної картини. Тому нам сьогодні потрібно буде виправити цю ситуацію. Ви перед екранами, я перед телевізором. Що ж тоді, нічого іншого не залишається, як почати. Приємного перегляду. Якщо ви забули, як виглядає ваш найближчий склеп напередодні новорічних свят, відкриваюча сцена цього фільму вам нагадає. Доволі знайомо, чи не так?
Бігають, суетятся, глаза аж вилазять у них.
Ну і звісно, що в всьому цьому місиві бере участь наша сімейка, навколо якої розвернеться ця історія.
Та я відео знімаю.
Водночас з тим, зовнішній світ, де царює хаос, вдало співіснує з домашнім затишком, який створюють нам наші близькі. Окей, святковий настрій слабуватий, добре. А хлопчак та й взагалі бився за Різдво, в прямому сенсі.
Цей Бен Куклінський завжди стібається з Різдва.
То ти вирішив, що треба пхнути його в ясла, і добро обов'язково переможе.
Правильно, базар за Різдво треба фільтрувати.
Ну добре, це я винен. Я був під кайфом.
Ти що, долбойоб?
Об'ївся різдвяних тістечок і цукерок.
Так, як бачимо, святковий настрій лише погіршується. Батько налаштовується на робочий режим.
Ти ж казав, ніякої роботи на Різдво.
Я казав.
Мені просто похуй, похуй, все.
А невістка, як завжди, трішки свекрусі підісрала.
Дуже гарно, мамо. Але не перепрацьовуй, Сара накупила тістечок і печива.
Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпино, це не так ти зробила, треба його так лучше зробити.
Отже, всі розфасувались по своїм справам, що не може ще більше засмучити малого. Однак є питаннячко.
Ти дописав листа?
Я почав, але не знаю, що цього року просити.
Що, дебіл, блядь, дай відра!
Поки пацан гадає, про що попросити, його сестра розповідає про те, чого не просила, але отримала.
Торік я знайшла у ліжку лайно, мамо. І лайно було людське.
Та скільки можна, і то був пес.
Мати вислухала скарги своєї доньки і також помітила маленьку деталь на новоспеченій сімейній фотографії. А хлопчак тим часом помітив трішки дивну поведінку своєї бабусі.
А ти справді досі віриш у Санту?
Вірити в нього означає вірити у справжній дух свят, дух дарування й
Пожертви.
Добре, флешбеки флешбеками. Потрібно повертатись у реальність. Реальність, у якій з трепетом очікуєш на родичів, які не тільки завалять тебе безглуздими подарунками, а й розвалять твій передсмак свята та умиротворення. <laughs> Атмосферка.
So open the door. Open the door, Ted, right now. Open the door.
Ось і вона, родина. Не буду перечисляти, хто є хто. Приїхала сестра нашої хазяйки. Звісно, зі всім сімейством.
Привіт, Гові. Що ти просив у Санти цього року? Відеоігри, телефон.
Тонну сала.
Сестра, зять, їхні діти, тітка, вже всі на місці. А, ще когось забули.
Вибачте, у вас же є ще одна дитина.
Крісі!
Так, вони забули своє немовля в машині.
Кохана, ми вбиваємо дітей.
Я ж казала її занести.
Воно не моє.
Ви що, дівки?
І так, це дівчата. Ну що ж, личинку, яка вже трішки засмерділась в машині, забрали, і пора вже якби й вечеряти.
Ну що, повечеряємо?
Я завжди кажу, не тримаю все в собі.
От і це святкове застілля, як і будь-яке інше, старається притримуватись канонів, тому все зводиться до оцінювання блюд та антисемітизму.
І що це за Різдво без шинки? Ви тут усі євреї чи що?
Хазяйка вирішує врешті подавати десерт, аби це якнайшвидше закінчилось. Але на десерт сьогодні дещо особливе, а саме дитяча безжальність, приправлена гірчинкою нездійснених мрій.
Макс, не треба.
Дорогий Санто.
Вас що, сука, руки сверблять, у вас своїх речей немає, бля.
Так, Макс, вибачай, але твого листа доведеться розсекретити.
Я хочу, щоб ми з Бет гуляли як раніше. Я хочу, щоб мама і тато знову закохалися. А ще я хочу, щоб дядькові Говарду і тітці Лінді жилося легше.
Це, до речі, добре, що були всі багаті.
Ще. Козел, тато не хоче, щоб ми були хлопцями.
Що ж, пацани, звісно, влаштували чудовий десерт, видався на славу.
Ненавиджу Різдво! Усіх вас ненавиджу!
Так, все ж як не крути, але доводиться зіштовхнутися з реальністю. Так що, Макс, терпи.
Ми мусимо їх терпіти, бо в нас схожа ДНК.
Чи є ДНК?
50% що це кумов.
Батько все ж намагається переконати Макса, що дружити потрібно, але малий задає цілком логічне запитання.
А навіщо?
Тому що.
Блядь, що це за ріпихи нахуй?
Але батько все ж спробував виконати свій обов'язок, розпетляв малому за сімейні цінності та взаємоповагу, після чого навіть запропонував все ж таки відправити листа. Чому б і ні? І знаєте, <laughs> малий так і зробив. Так, тільки отримає його вже <laughs> не Санта, а Крампус власною персоною зустрічає район.
А на районі болота, грязюка і лужи.
Ні, на районі тепер повсюди стоять сніговики. Ну і ще...
Без гарячої води, електрики і опалення.
Хоч пиво є.
Ну і не обійтись без реклами ДХЛ. Працюємо при любих погодних умовах.
Це не ми. Мабуть, від іншої служби.
Нова пошта.
Новий мотлох.
Але це все дрібниці. Тут є проблемка трішки серйозніша. Старша донька нашого сімейства не може дозвонитись до свого парубка. Звісно ж, їй потрібно сходити до нього і якнайшвидше.
Не дуже хороша ідея.
Похуй, я похуїст.
Але є маленька умова.
Дівчаче заняття для Джордан і Стіві. Згодна?
По-твоєму, це захват?
Добре, вона цим займеться. Обов'язково, коли повернеться. Вона ж повернеться, так?
Тікай.
Крампус власною персоною. Ну, виходить, дочекався її лише він. Дивлячись на те, як він майстерно бігає по дахах, очевидно, від нього не втекти. Он, запитай в кур'єра.
Мамо рідна, бля.
Так що можна спокійно лягати під авто і очікувати на маленький подаруночок від старого доброго дядька Крампуса. Очевидно, що Бет затримається надовго. Тому Макс вирішує порушити батьківську безтурботність і нагадати їм, що
Уже темно, а Бет досі нема.
Мені просто похуй, похуй, все.
ні, не цього разу. Потрібно брати підмогу і вирушати на пошук. Тільки от старенька якось себе дивно веде, ніби щось знає.
А її якого біса колотить?
Es ist zu gefährlich. Bitte wartet, bis der Sturm vorüber ist.
Ich war dabei, sehr gut fast. Справжній.
Вона, певно, вже змирилася з тим, що внучки в неї вже немає. Ну і не хотілося б втрачати ще й сина. Але спокійно, він не сам, у них велика машина, ну і ще дещо є.
Ти взяв стволи? На святвечір?
Зброя. Дуже багато.
Тим часом вдома теж не все спокійно. На горищі чується вже якийсь шум, але є відповідь.
Це білки.
Ага. У футбол горіхами грають.
Стара вже аж вирішила влізти у вогнище. <laughs> Чекай, що тобі рано.
Підпалював би ще.
А у будинку бойфренда доньки панує розруха та мертва тиша. Видно, і сюди вже гості завітали.
Не знаю, хто це зробив, але він сучий син.
Ну, сліди принаймні вказують на копитного.
Може, лось або козел.
Який це козел?
Де цей козьол? Де цей козьол?
Однак звуки криків виманюють їх з будівлі, через що їм доводиться опинитись у пастці.
Дай руку, сука!
З якої вихід є, на жаль, тільки один.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
<laughs> Ні, все добре, всі живі. Чудовисько пішло, але по дорозі встигло й напакостити. Ну куди ж без того.
Водила, привіт! Пізда, бачок, блядь, бачок потік нахуй.
Мати сімейства вже була хотіла відправитись у поміч, але розвідники повернулись першим, чим нічогенько навели паніки, після чого прийнялось рішення дітей ізолювати.
І пригляньте за ними.
Чому я? Я ненавиджу дітей з самого дитинства.
Я не знаю, що таке щастя.
Плюс стара себе веде ще дивніше.
Ти можеш побути на кухні коло дітей?
Благо, дітям є чим зайнятись, <laughs> так скажем, учимся новому. Ну, спочатку потрошки, а потім.
300 грам максимум.
Тим часом сімейство приводить себе в порядок і обдумує подальший план дій. Доньку ж якось повинні знайти.
Треба йти подвоє.
Я думаю, звідси краще не рипатися. Заб'ємо всі вікна і двері.
Мені все одно.
Що ж, це дійсно батько року. З цього моменту слова поволі перетекли в дію, дошки прибились, дітлахи розташувались, по душам поговорилось.
Вибач, я роками вважав тебе за м'якотілого хріна. Мені все одно.
Можна комусь і ставати на варту.
Я перший.
Та ні, ти йди подрімай зі своїми.
Упевнений?
Так.
Добраніч.
На добраніч.
One eye open when I'm sleeping. One eye.
Так, як ми бачимо, варта у робочому розпалі. Вогонь потух, планшет потух. Відповідно, прийшла пора для різдвяних див. А саме для смачнющого нічного перекусу. Шариш?
Що треба сказати?
Царство небесне.
До речі, цей хлопчина вам нікого не нагадує. Ну, ми ж знаємо, що буває з тими, хто полюбляє забагато солодкого, так?
Царство небесне.
Тягнуть, тягнуть, та не потягнуть. Тримайся, Гобі. Ви ж розумієте, що все це сталося тільки через те, що ніхто не вслідкував за вогнищем. Тому згідний, не цікаво, його відразу погасили. А от з хлопчаком все-таки довелось попрощатись. Press F, Гобі. Ситуація критична, уже мінус двоє чоловік. І тут нарешті бабуська вирішується розповісти їм про свій різдвяний бекграунд. Ну послухаймо.
Це почалося із хуртовини.
Було собі троє братів, і брели вони якось.
<clears throat> Не та розповідь, перепрошую.
Була холодна зимова ніч, якраз перед Різдвом.
Звісно, я вам не дам слухати цю всю нудоту, тому биренько перекажу. В її дитинстві людство стало злим та втратило віру в чудо. Дух Різдва розвалився прямісінько, як її сім'я. Злість та розпач заповнило її серце. Вона забажала біди. Часи доброго Санта-Клауса та свята минули для її близьких. На заміну прийшов антипод Санти, абсолютне зло під назвою Крампус. Він залишив її живою для нагадування, що потрібно бути обережним в своїх бажаннях. Ей, ти що, все прослухав? Я більше повторювати не буду.
Я думав, це у мене тут дах їде.
Як ви вже зрозуміли, Говарду історія не сподобалась, тому він вирішив діяти більш рішуче.
Блять, зараз точно перехуяру, блядь.
Але його героїзму вистачило ненадовго, на жаль.
Чекай, бігом, сьобив!
Ну і звісно, напрошується лише одне питання.
Що робити далі?
Підтримувати вогонь.
А я пішов далі. Палити.
Чим вони, власне, і зайнялись. А бабуська паралельно з тим вирішила все ж поділитись деталями. Цікаво, чому вона цього не зробила за всі ці роки?
А його можна відігнати?
Розмовляє по-німецьки.
Що вона каже?
Що нам
Звучить доволі правдоподібно, тому залишається тільки або можна підняти сраку і взятися за справу.
Дітям позагортати. Це терміново, це важливо.
Ого, це серйозно, мабуть. Я дуже стурбована.
Тут дозрів геніальний план. Послухаємо.
Я їду сюди, усі втискуються в моє авто, а я розчищаю перед вами дорогу.
Перепрошую, а чого саме ви хотіли добитись?
Знайдемо безпечне місце для дітей.
І повернемось з підмогою.
Мені здається, план провалився ще в зародку, і безпечне місце скоро не буде для кого шукати.
Бет, ти там? Де це ти була? Тут же всі нервуються.
Ідіть сюди, я покажу.
Царство небесне.
Так, історія іграшок уже не та. Поки на горищі триває шалена боротьба, Говарду паралельно доводиться теж зіткнутись у дикій перестрілці з печивом.
You picked the wrong house, fool! Hey, hey, chill, chill!
Ви в танки грали? Бо Говард, певно, грав. І одразу смикнув, поки перезарядка, потрібно відстрелюватись.
Танк горить, екіпаж пошкоджено.
Щасливої дороги.
Хоча й сам він патрончиків теж не розрахував.
Пропав, бо я люблю їсти.
Тож, яка у нас ситуація на горищі? Хоча б хто-небудь живий залишився? Ніби впорались, лише один монстряк услизнув. Ну і ще мінус дочка. Одна залишилась. Але це таке, ну, наймолодшу ви нещодавно в авто забули.
Що ти на мене дивишся?
Добре, усі знову об'єднались. Монструозний клоун залишився на горищі. І що, проти нього є якась зброя?
Порви їх.
З пряником песик справився, а от зараз є деякі сумніви.
Fatality.
Колекція сідових іграшок знову в зборі, що дозволяє проявити ще одного персонажа, яка не тільки сидить з дітьми і вчить їх бухати.
Тітко Дороті, кінчайте його.
Залюбки.
Але тір продовжувався недовго, тому що...
Ельфи.
Так, але ці незвичайні ельфи. Ці займаються розбійництвом, вандалізмом та кіднепінгом. Тітку з Говардом вони теж смикнули звідси, але на інше начальник поки що не давав добро.
Вас що, сука, руки сверблять, у вас своїх речей немає, блядь.
Тому доводиться валити, але з невеличким нагадуванням.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
У момент затишшя сімейство наважується все ж таки дотриматись свого першопочаткового плану – дібратись до снігоприбиральної машини. Але йдуть не всі, так, бабуся залишається. Хоче побачитись зі старим.
Я ставлю душу своєї матері.
Крампус не змусив на себе довго чекати. І взагалі до старої він ставиться з деякою люб'язністю. Тому пропонує востаннє поглянути на його мішечок.
А що скажуть люди? Хай вона вийде, її отдайте в дурдом.
Тим часом братство персня на чолі з Гендальфом пробиралось... <laughs> Чекайте, це не той фільм. Тим часом сімейство на чолі з батьком проштовхувались крізь хуртелицю до снігоприбиральної машини. Звісно, зло не дрімає, тому провіднику доводиться пожертвувати собою.
Біжіть, дурні!
Але не переймайтесь, до снігоприбиральника доберуться не всі. Далеко не всі. Взагалі ніхто. Він уже не потрібен. <laughs> Взагалі Крампус сам прийшов до малого, аби відчитатись, що контракт виконаний.
I see you later, big boy.
Але не про таке Різдво мріяв пацан, тому йде до нього на розборки.
Що ж це, блядь, мазафака єбана?
Він навіть повернув йому його візитку. Що неминуче пробудило Ородруїн. Дизреспект від Крампуса, тому хлопця не лишилося іншого вибору, тільки як благати.
Будь ласка, бери мене замість них.
Не, ніхуя.
Олег, ти що, це плачеш?
На жаль, старину Крампуса сльози не беруть. Ну що ж, ти сам попросив. Стоп, що? Це все був лише сон? На вулиці спокійно і ніякої хурделиці? І що, все сімейство ціле і неушкоджене?
Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь?
А, виходить, все минулось. Тоді час для подарунків. Ай, кентуха Крампус все ж не забув про подарунок.
Що, ти думав, тебе будуть батьки любити просто так? Ха, чмо.
Чорт забирай, вони все-таки попали в його колекцію, в його поля. Запитаєте, що за поля?
Безкраї поля, де люди вже не народжуються. Їх вирощують. Я сам довго не міг у це повірити, доки не побачив ці поля на власні очі.
Ей, як? Все добре? Я тебе не сильно зв'язав? Слухай, я якось тебе вітати з Різдвом не буду. Ніяких побажань, добре? Ніяких побажань. Скажу тільки одне. Ну, може, ти підпишешся вже врешті-решт, а? Що скажеш? Я тебе відпущу. В тебе є час подумати. І коментар можеш написати.
На твоєму місці я би трішки подумав би над цим.